Вітаю, друзі! З вами Коляда Ігор і канал American Weekdays. І як ви вже могли здогадатися із обкладинки та назви цього відео, сьогодні мова пойде про а, одне із найгламурніших та заможних місць планети, де, прогулюючись вулицями, можна зустріти зірок кіно – Беверлі Гіллз. Здається, так кажуть, так? Але Беверлі а, насправді місто контрастів, тому заварюйте чайок, беріть смаколики та чекаю вас на бесіду. По-перше, давайте поставимо крапки над «і» в питанні, що це за адміністративно-територіальна одиниця. Беверлі Гіллз – це незаможний район Лос-Анджелесу, це місто із власними органами місцевого самоврядування та своїм власним бюджетом. І взагалі беверлів'яни е, усіляко намагаються відокремлювати себе від Лос-Анджелесу. Навіть розпочати тут будувати метро, яке буде пов'язувати буде пов'язане з лінією, що йде від Лос-Анджелеса до океану, це прям була задачка із зірочкою. У Беверлі Гіллз є свій міський голова, і тут окрема від Лос-Анджелесу поліція та пожежна станція. І хотів би сказати, не знаю, чи пов'язано це а, зі значно меншою територією і тим, що тут проживає лише тридцять п'ять тисяч людей, але ці соцслужби працюють набагато більш ефективно, ніж в Лос-Анджелесі. За пожежних не скажу, але поліція реагує набагато швидше. Якщо коли ми мешкали в даунтаун Лос-Анджелесу, один раз нас довели сусіди, які влаштували гучну вечірку після полуночі, і поліція їхала три години, щоб їх гамувати, так? То подібна ситуація в Беверлі, і поліція була на місці десь через десять хвилин. Це ж суттєва різниця, так? Багато кого цікавить питання, що такого особливого в Беверлі Гіллз. Що це місце асоціюють з розкішним життям, зірками і так далі. Як же так трапилось і чому сюди всіх тягне? А, ну, під землею Беверлі хоч і знаходиться, а, знаходяться запаси нафти на мільярди доларів. На мою думку, це абсолютний рандом, і таким місцем могло бути будь-яке інше. Просто наближеність до Голлівуду, сплеск розвитку кіноіндустрії і наявність вільних земельних ділянок в моменті зіграли вирішуючу роль. Але давайте пониримось у історію цього міста, і, можливо, там будуть якісь особливості.
Все почалося в дев'ятнадцятому столітті, коли на територію сучасного міста ще майже нічого не було. Але знаходились ранчо. Це досить спокійна епоха, де місцеві жителі займалися фермерською справою та розводили худобу. Земля служила для вирощування сільськогосподарських культур та утримання худоби. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році губернатор Каліфорнії, яка ще була частиною Мексики, передав у власність Марії Ріта Вальдес, а, а, жінці афро-латинського походження, земельну ділянку Ель Родео де лас Агуас. Марія Ріта – піонерка раннього фемінізму в Каліфорнії, збудувала ранчо біля перехрестя сучасного бульвару Сансет та Альпайн Драйв. А вона найняла багато ковбоїв та займалася розведенням худоби та коней. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році троє індіанців напали на ранчо Марії Ріти. То була справжня різня та стрілянина, проте Марія Ріта вижила. Вдова іспанського військового вирішує продати ранчо Бенджаміну Вільсону і Генрі Генкоку за чотири тисячі доларів. Всього через два роки після інциденту. Однак вдача покинула нових власників, посуха знищила їхні культури, а худоба померла в обсохлих руслах річок. Проте їхні імена живуть і донині в сусідніх горах Вільсон і парку Генкока. Після громадянської війни бурильники почали свою роботу. Едвард Пройс придбав ранчо в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році з метою створення колонії для німецьких іммігрантів-фермерів. Пройс назвав своє міське утворення місто Санта-Марія. Він розділив землю на п'ятиакрові ділянки та продавав їх за десять доларів за ділянку. Проте вже інша посуха зіпсувала і ці плани, і земля повертається до, о, звичної справи розведення вівець та іншої худоби, аж поки Чарльз Денкер та Геррі Гамель не придбали територію в тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Гамель і Декер посадили бобові поля, що, е, допомогло їм сплачувати податки, але їх кінцева мета була спрямована на створення колонії північноафриканської тематики під назвою Марокко. Проте цей казковий світ не відтворився в реальності через економічний колапс в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. В тисяча дев'ятсотому Бюртон Грін із кількома бізнес-партнерами купують Марокко для створення нафтобудовної компанії. А після багатьох непродуктивних бурінь вони реорганізовуються знову ж таки в аграрну компанію, а дружина Гріна дає землі назву Беверлі Гіллз, беручи за базу ферми Беверлі в штаті Массачусетс. Згодом Грін наймає архітектора і починає містобудування, яке було е, задачкою із зірочкою, оскільки місцевість – це суцільні пагорби.
Офіційно місто утворюється в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Одразу після цього земельними ділянками починають цікавитись кінозірки, режисери та інші впливові особистості, які і стають першими резидентами міста. І дуже довгий час Беверлі Гіллз – це місто для еліти Голлівуду, де знаменитості могли відділитися від звичайних смертних і насолоджуватись розкішним життям. Сьогодні ви вже з набагато меншою вирогідністю зустрінете тут зірок. Звичайно, вони ще живуть тут у своїх маєтках на пагорбах, але прям так, щоб прогулюватись вулицями міста і зустріти Джонні Деппа, ну це не дуже висока вирогідність. Ми вже розібрали, що Беверлі Гіллз – це місто, а будь-яке місто має що? Звичайно, райони. І тут е, можна і побачити, що Беверлі Гіллз може бути дуже різним. Е, одним із елітних районів е, для життя є район The Flats. Він розташовується між бульваром Санта-Моніки та Сансет бульваром. Тут немає жодних квартир, є лише круті маєтки в пішій доступності до інфраструктури міста. Рівна місцевість, не пагорби. Саме у цьому районі на куті Walden Drive і Carmelita Avenue розташований Spadena House – дім із збірки оповідань, який місцеві жителі називають будинком відьми. Серед прилеглих величних маєтків ця резиденція дійсно виділяється. Його химерна архітектура, похилі лінії даху та вікна із свинцевими склопакетами нагадують щось прямо з Гензель і Гретель. Наступний район – це Золотий трикутник або Golden Triangle. Це, так би мовити, комерційний центр Beverly Hills, і його також називають Downtown Beverly Hills. Саме тут знаходиться відома вулиця Rodeo Drive з фешн-бутіками, куди з'їжджаються тисячі туристів з всього світу. Тут можна придбати одяг, напевно, кожного фешн-дизайнеру, якого тільки можна уявити. Бувають огромні черги, і часто можна побачити дуже круті авто за сотні тисяч доларів. Цю вулицю ви, звичайно, можете знати з багатьох фільмів та серіалів. Наприклад, персонаж Джулії Робертс Вівіан із фільму «Красуня» прогулюється Родео Драйв всередині фільму. І хоч це відома в усьому світі вулиця, вона набагато менша, ніж здається. Усього лише три блоки. Окрім одягу, На Родео Драйв, або, напевно, краще сказати, в районі Золотого Трикутнику, є багато крутих ресторанів. Наприклад, ресторан Salt Bae. А, ну, цього чувака із Турції, що експресивно подає свої страви та сипе сіль через лікоть. <laughs> Beverly Hills Gateway або Ворота Beverly Hills. Це район, що знаходиться на північ від The Flats, вздовж каньйонів Бенедикт і Coldwater. А, хоча ця частина Beverly Hills переважно житлова, культовий готель The Beverly Hills розташований неподалік від Sunset Бульвару, напроти меморіального парку Віла Роджерса. Особняк Грейстоун є останньою цікавою громадською пам'яткою перед тим, як автомобілісти повністю вирушать на схил пагорба. Особняк епохи Тюдорів і відоме місце зйомок «Бетмен і Робін», Великий Лебовський, Брудна дюжина. Територія парку відкрита для громадськості щодня. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли а, він був побудований, це був найдорожчий будинок у Каліфорнії. Будинки в Beverly Hills Getaway а, є одним із найдорожчих в окрузі Лос-Анджелесу в принципі. Дуже схожий на цей район район Trousdale Estates, а, де проживає дуже багато відомих зірок, там просто надсучасні маєтки. Але є і декілька районів в Беверлі, де можна знайти відносно бюджетну ренту. До цих районів входять Doheny Southwest, Doheny Southeast, Roxbury Park, Ел Ей Cienega Park. В одному з цих районів орендую житло і я з дружиною. І ось поступово ми переходимо до вартості життя в Беверлі. Як ви зрозуміли, тут можна жити і на мільйон доларів в місяць, але будемо відштовхуватись від реалій для людей, які тільки приїхали сюди. А варто сказати, що я не радив би селитися сюди людям, які тільки що приїхали. А справа навіть не у вартості, вартість своєї хати та кілька інших прикладів я зараз озвучу, і це порівняно не дуже дорого. Проблема в тому, що сюди важче заселитися, ніж в інші райони. Житло дуже часто здають маленькі фірми або взагалі можна знайти варіанти від власника. І дуже багато хто хоче брати здоровезні депозити. Ми платили депозит в розмірі місячної ренти. Але було дуже багато пропозицій два місяця і навіть три місяця ренти. А, при тому, що у нас вже був на той момент доволі непоганий кредит скор сімсот двадцять плюс. У нас були певні заощадження, у нас були гарні виписки з банку, у нас була можливість показати саме бухгалтерську звітність з наших робіт. І все одно деякі, деякі рентодавці навіть пропонували знайти косайнера. Тобто дуже прискіпливі і, ну, дійсно важкувато. І хоч це і був цілий квест заїхати сюди, житло, яке ми зняли, коштує лише дві тисячі дев'яносто п'ять доларів на місяць. Це двохкомнатна квартира або one bedroom, як тут прийнято казати. А, зазвичай люди дуже дивуються вартості, яку ми маємо, але це не одиничний випадок. Ми придивлялися багато варіантів в цьому а, ціновому діапазоні, дуже багато варіантів. О, наші друзі-українці взагалі знімали квартиру-студію а, в районі Золотого трикутнику, а, буквально три блока пішки від Rodeo Drive за тисячу дев'ятсот доларів. Тому все тут є, просто треба дивитись. Тобто, якщо є потреба знайти хату до дві тисячі п'ятсот, ви точно зможете щось знайти. Але в цих хатах, та навіть у хатах, а, дорожче, н-, навіть у хатах набагато дорожче, в принципі, тут по Беверлі Гіллз є ряд значних мінусів. Які саме? Ну, по-перше, пральна машинка, сушилка – це на весь дім. В нашому випадку у нас окрема кімнатка, де можуть прати речі ще сім сусідів. Це начебто не так і погано, але це до того ще й платно. Один раз попрати речі коштує два п'ятдесят, е, е, і долар сімдесят п'ять, щоб потім їх висушити. Ну, так собі, так? Додаткові витрати на ровному місці щотижня, да, майже. І це, я кажу, ну, ви ж розумієте, що речей багато, і це буде не одне завантаження, а щонайменше два-три завантаження. І в пральну машинку, і в сушку. Також в нашому випадку не було микрохвильовки, холодильника, посудомийної машини. Все доводилось докупати. В даунтаун це взагалі не була проблема. Було все необхідне. В Беверлі, ну, все, що ми дивилися, посудомийних машин зовсім не було. Холодильник через раз. В деяких випадках не було пліти з духовкою. Навіть кондьори, ну, були не всюди. Саме тому треба враховувати усі ці нюанси при переїзді. Будуть обов'язково додаткові витрати на речі, які зазвичай вже є в інших районах. Окрім цього, варто зазначити, що дев'яносто п'ять відсотків будівель доволі старі. Побудовані апартаменти можуть бути у шістдесятих, сімдесятих роках, тому мають дуже там вередливі труби, сантехніку, так, які постійно можуть забиватися, може бути погана напруга у мережі, і коли ви хочете одночасно, я не знаю, там зробити собі тост та підігріти Воду у мікрохвильовці, ну, може тупо вибивати вашу переноску. Стосовно якихось інших нюансів, так? Ну, наприклад, у нас парковочне місце є, але а, саме наше місце от так вийшло, що воно не, не є під навісом. А, і, ну, розумієте, маленький дощик і все, машина вже брудна. А, але були <laughs> варіанти, коли місця парковочного немає. Це ми роздивлялися, так, різні інші варіанти. І е, у цих випадках ви просто на вулицях запаркуватися отут отак от не можете. А, необхідно сплачувати сто доларів у... А, я не впевнений, як називається точно цей орган. Ну, скажімо, сплачувати сто доларів місту, так, щоб вам видали спеційний перміт, спеційний дозвіл, щоб ви могли просто паркуватися тут на ніч. Інакше, ну, штрафи можуть бути дуже гарні тут. Да і взагалі штрафують тут дуже потужно, якщо казати, там, да, забули за паркометр заплатити, а, там цей долар, бакс, так, а, і вас parking enforcement, а, поліціянти спалили, то, ну, це буде дорожче, ніж по Лос-Анджелесу, навіть якщо ви їдете і поклацали телефон, і поруч повз проїжджала так поліція, помітила вас. По Лос-Анджелесу це буде, ну, приблизно, скажімо так, двадцять-сорок доларів за перший випадок, а тут у Беверлі за перший випадок з вас будуть стягувати щонайменше сто п'ятдесят доларів. Тобто, ну, різниця є. Стосовно місць, місць загального користування в apartment building ах, так, ну, окрім пральної кімнати, про яку я раніше сказав, так, нічого <laughs> більш немає. А, максимум, що я бачив за приблизний бюджет, так, до двох тисяч п'ятсот, one bedroom. Максимум, що я бачив, це був басейн, невеличкий такий маленький, старенький басейн, та барбекю. І, ну, якби все. А зараз тут у нас випаде підказка, де ви зможете подивитися, в яких умовах ми жили в нашій першій хаті в даунтауні за тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Ну і тут реально якби замислюєшся, чи потрібен той Беверлі Гіллз. Відповідь, звичайно, на це питання кожен надасть сам собі.
А я ще трохи вас проінформую по іншим моментам. Стосовно сплати за комуналку. Ми сплачуємо за електроенергію та газ. Це все. Інше все включено в вартість ренти. І в середньому у нас виходить десь шістдесят-сто п'ятдесят доларів на місяць. Звичайно, коли там спекотно, так, потрібно використовувати більше кондиціонер, чек більший. І взимку, коли потрібно трохи підігріти, чек також більший. Але, ну, я ні разу не пам'ятаю, що було більше, ніж сто п'ятдесят доларів за місяць по комуналці. Стосовно вартості продуктів харчування. Тут у Беверлі є два відомих супермаркета – це Whole Foods Market і Pavilions, і ціни в них так само, як і всюди в мережі цих магазинів. Особисто я із дружиною витрачаємо приблизно чотириста-шістсот доларів на місяць. Є також і супермаркет Erewhon, але там ціни так собі, а, ну, в принципі, по Лос-Анджелесу, не тільки в Беверлі. Проте у них дуже класні десерти та випічка. Якщо ви захочете сходити у якийсь гарний заклад, ціни можуть бути шокуючими. Чого тільки варта фірмова подача раніше згаданого мною Salt Boy, а, якогось, скажімо, там томагавк стейку. Ну, щонайменше двісті п'ятдесят доларів. Так само є заклади, де чашка чаю із ромашкою буде коштувати десять баксів. Да за цю суму, ну, можна купити пакунок чаю, якого вистачить на кілька тижнів. Просто сам собі заварюєш. <laughs> І це буде непоганий чай. Але варто зазначити, що є і багато простих кафешек, сімейних ресторанів та ресторанів швидкого харчування, де ціни, як і всюди по Лос-Анджелесу. Ну, тобто приблизно там десять-п'ятнадцять доларів середній чек на людину. Є всілякі там Starbucks, Chipotle і так далі. Про одяг. Друзі, я, чесно скажу, не знаю вам, що розказати. Мені ця тема не дуже цікава, щоб її прям там досліджувати якось. Оскільки я одягаюсь дуже просто і у мене немає цілі зібрати там всю колекцію Валентіно. Мені у цьому плані, напевно, більше імпонує Стів Джобс та Марк Цукерберг, тому, з вашого дозволу, я скіпну цей блок інформації. І давайте перейдемо до чогось наступного.
Ну і давайте про плюси та мінуси життя в Беверлі Гіллз. Почнемо із е, мінусів. Перший мінус – це якість е, житла. Явний мінус – старі квартири, в яких може не бути базових побутових приладів, в яких може бути проблемна сантехніка і пральна машинка із сушилкою в дев'яносто відсотків випадків буде або на поверх, або на всю будівлю. Я трохи раніше вже в цьому відео розповідав про це в деталях. Навіть якщо ви готові платити за оренду багато, дві тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот, за цю суму ви отримаєте значно менше, ніж, напевно, в будь-якому іншому місті або районі Великого Лос-Анджелесу. Другий мінус. Багато туристів. Особливо для мене, це особисто для мене, це не є проблемою. Але багато людей жаліються на автобуси із туристами і постійний натовп на Родео Драйв, постійні черги і таке інше. В виправдання Беверлі можу сказати, що тут є певна сезонність, коли мова йде про таке явище, як туристи. І все одно, якщо ти навіть ультраінтроверт, ти знайдеш затишне місце, де можна посидіти наодинці зі своїми думками, без купки <laughs> туристів із селфі-палками. Менталітет беверлічан. Особисто мені здається, що високий відсоток місцевих не підпадають під класичне уявлення або сприйняття американців як приємних людей, що посміхаються тобі, тобі на вулицях. А тут дуже багато мігрантів з різних країн, і все це трохи плутає загальну картинку. Інколи особисто мене вибивало із колії грубість та нетерплячість місцевих. Також є таке явище, як діти заможних емігрантів. Ну, це буває прям відверто огидна поведінка, яку я якось, ну, не зустрічав раніше. Агресивні, дуже голосні та показушні тінейджери. Особисто у мене це викликає приблизно такий самий рівень дискомфорту, як від безхатьок в даунтауні Лос-Анджелесу. Напевно, це все, що я можу сказати про мінуси. Давайте тепер про плюси, яких, спойлер, набагато більше. Ну і перший головний плюс – це безпека. Беверлі Гіллз – це, напевно, одне з самих найбезпечніших місць в Каліфорнії. Тут низький відсоток насильницьких злочинів і поліція реагує дуже швидко. А також тут є амбасадори Беверлі Гіллз. Це люди, найняті містом для слідкування за різними а, незначними порушеннями порядку. Наприклад, щоб вгамувати там безхатько, який заблукав в Беверлі та почав вести себе неадекватно. А також Беверлі Гіллз вважається smoke-free містом, і в районі Золотого трикутнику амбасадори слідкують також за дотриманням і цього правила. Окрім цього, вони також патрулюють місто вночі.
Другий плюс. Місто дуже зелене, гарне, тут дуже чисто. І це прям такий контраст із Кореятаун чи Даунтауном. Прям дуже помітно. В місті є багато класних парків із зеленими насадженнями, фонтанами і так далі. І багато затишних кафе та ресторанів. В цілому Беверлі-Гіллз надає жителям багато можливостей для розваг і, ну, різних робочих можливостей також. Варто зазначити також культурну спадщину. Місто має чисельні архітектурні пам'ятки. Третє. На відміну від поширеного стереотипу про надвисокі ціни та заоблачну ренту, життя в Беверлі спокійно може дозволити собі родина із середнім достатком. Про райони, в яких можна зняти житло, я розповів раніше. І ще раз підкреслю, ціни, як і всюди, з виключенням лише того, що в плані комфорту ви отримаєте менше. Четверте. Місто має розвинуту інфраструктуру, включаючи школи високого рівня та медичні установи. За школи варто сказати окремо, оскільки дуже багато сімей обирають саме Беверлі за високоякісні публічні школи. І ходити в ці школи можуть лише резиденти міста. Тобто ви, скажімо, не маєте права відправити свою дитину в школу у Беверлі Гіллз, якщо ви самі живете у Голлівуді. Це заборонено. Ця тема ще обігрувалась в відомому серіалі Beverly Hills дев'яносто двісті десять, де одна з учениць насправді не мешкала в Беверлі, але користувалася поштовою адресою своєї бабусі, щоб мати змогу ходити у місцеву школу. Культурний феномен Беверлі, здається, неможливо розглядати без відсилок до цього відомого серіалу. Звичайно, бо не в останню чергу місто зобов'язано Арону Спелінгу своєю славою. Проте, важливо сказати, що те, що ви бачите в серіалі Беверлі Гіллз, дуже часто не відповідає географічній дійсності. Наприклад, та сама школа West Beverly Hills High – це школа, яка знаходиться в зовсім іншому місці, в місті Торренс, яке приблизно в двадцяти милях від Беверлі. Також заклад, де банда збиралась після школи, Peach Pit, де вони замовляли мегабургери, так, якщо пам'ятаєте. Перший епізод знімався в реально існуючому ресторані The Apple Pen, який знаходиться поряд із Beverly Hills і ще досі працює. Але всі інші, всі наступні епізоди знімались вже в іншому закладі в Пасадіні. Це також місто приблизно тридцять миль від Беверлі. Окрім цього, дом родини Волшів, де було відзнято багато сцен, також в Пасадіні. Реального Беверлі в серіалі не так вже й багато. Ось так і хитрують тут продюсери та режисери. Я пригадую, як знімався в Paramount студії в другій частині Доктора Стренджа. Сцена у Нью-Йорку була повністю відтворена в студії Лос-Анджелесі. І це логічно, навіщо перевозити весь каст і знімальну групу заради, ну, кількох сцен в інше місто. До речі, хто ще не дивився моє відео на двадцять шість хвилин про зйомки і як стати актором в США, будь ласка, зверніть увагу на це відео.
Наостанок хочу сказати, що до Беверлі Гіллз можна ставитись по-різному, але варто віддати належне, що це особливе місто, яке не залишає жодну людину байдужою. І я дуже дякую вам за перегляд, буду також вдячний за підписку та лайк. І обов'язково побачимось в наступних відео. На все добре!